Джинси, шкарпетки, футболка, наплічник – речі, які стали експонатами виставки «Останні спогади Маріуполя. Історія крізь речі», що презентували в художньому музеї. Ініціював таку Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», розповідає працівниця Аліна Рашевська.
У нас було дуже багато сумнівів, тому що важко віддати таку важливу частинку себе на виставку, але ми дуже зраділи, коли багато людей долучалося, приносили свої речі. Для всіх вони такі вже старі, потрьопані, кажуть, ні, та ладно, воно старе, не треба, щоб дивилися на це. Але для людей це настільки велика пам'ять.
Аліна у Вінниці з початку повномасштабного російського вторгнення. Каже, виставка «Останні спогади» – це пам'ять про втрачений дім. Серед особистих речей, які презентує на виставці, іграшковий ведмедик Себастьян та щоденник, в якому записи про життя у підвалі у перші 3 тижні обстрілів Маріуполя.
Деякий час писали, потім переставали, тому що вже не було ні світла, і свічки вже закінчувалися. І такий щоденник я якось так його теж забрала. І там такі є декілька сторінок спогадів про перші дні окупації, про що відбувалося.
Серед експонатів посуд, в якому готували їжу у підвалах в перші дні окупації, 3 грінки хліба, придбаного 24 лютого 2022 року, ключі від будинків, які були зруйновані під час обстрілів, форма працівника «Азовсталі» та шеврон у вигляді українського прапора, розповідає заступниця директора художнього музею Ольга Романишина.
Ми хотіли в виставці таку навіть саму концепцію закласти от війни, коли люди в поспіху збираються, якісь пусті рами, пусті перевернуті тумби, на яких ми виставляємо експонати. Тобто, ми навіть намагалися так концептуально її побудувати, щоб показати те, що несе з собою війна.
Лілія Коротіч із селища Мангуш Маріупольського району розповідає, з квітня 2022 року разом із родиною проживає у Вінниці. На виставку принесла картину під назвою «Місце реєстрації». Це фото сторінок паспортів, де вказана прописка.
Я багато спілкуюся з маріупольцями, багато зустрічаю людей з Донецької області. В них є штамп у паспорті, там написана вулиця, там написаний будинок, але цього по факту немає. У Маріуполі у когось будинок зруйнований, і там пустир, у когось будинок зруйнований, і там вже зробили новий будинок, і там живе хтось з Росії. У когось будинок трохи постраждав і стоїть просто з діркою, а у когось, на жаль, будинок залишився цілий, і у ньому зараз живуть російські окупанти. І це такий загальний біль, який я хотіла так показати, що в тебе є цей штамп, Він як, ну, ніби є, а більше нічого не залишилось. Він пустий, як і твоє серце.
Футболку, на якій вони з чоловіком ще молоді, Зоя Філіпова теж передала в експозицію. Це, каже, єдина світлина, яка залишилася з минулого життя.
Я цю футболку подарувала чоловікові на його 50-річчя. Тут ми зображені у перший рік одруження. Тут ми зовсім молоді. І так сталося, що вона довго лежала, лежала, а перед війною я чогось її одягла, розумієте? І я в ній місяць жила. <laughs> Це пояснює її стан. І приїхала, і вона зі мною. Я її не викину, бо це єдине наше фото, де ми молоді з чоловіком.
Це важливо для того, щоб, можливо, інші люди, яких не настільки зачепила тема війни, вони мали можливість зрозуміти інших людей, зрозуміти їхнє становище і, можливо, для себе переосмислити деякі речі.
Виставка «Останні спогади Маріуполя» в художньому музеї триватиме до кінця жовтня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.